Ми часто чули історії про серійних вбивць, які орудували містами Америки, Австралії, Європи. Ми дивилися іноземні детективи та фільми жахів, де були незнайомі вулиці, незнайомі назви. А чи знали ви, що подібне відбувалося і в наших містах і селищах України? Привіт! З вами Оля, і ви на каналі «Історії на ніч».
Другие считают, что я убийца-маньяк, а на самом деле я самый большой потерпевший. Я это все делал, видел это все. Я страдал больше всех. Ну что они видели? После того пришли, там поплакали, повещали, все. А я это все делал, и это этих детей невинных, когда смотрят на тебя, вот убивал.
Ця історія точно не для людей зі слабкою психікою, бо сьогодні я розкажу про українського звіра, серійного вбивцю, на рахунку якого 52 жертви – Анатолія Онопрієнка. Він вбивав цілими родинами, дітей на очах батьків, батьків на очах дітей. Серед його жертв була навіть трьохмісячна дитина. 14 червня 1989 року. Ніч. Траса в Синельнівському районі Дніпропетровської області. Анатолій Онопрієнко разом зі своїм другом Сергієм Рогозіним виходять на перше полювання. Мета – грабування заради заробітку. Ціль – люди, які заснули в своїх машинах на трасі вночі. І ось в поле зору мисливців на людей потрапляє «Жигулі» з причепом. Світло вимкнене, люди в машині сплять. Озброєний Онопрієнко дає своєму другові вказівку повільно їздити по дорозі, допоки Анатолій не дасть йому сигнал. У випадку успіху Рогозін мав під'їхати до нього, у випадку провалу напарник мав сховатися. Онопрієнко зі зброєю в руках підходить до машини, в якій, нічого не підозрюючи, спала подружня пара. Анатолій одразу застрілює чоловіка і вимагає, щоб жінка вийшла на вулицю. Він наказує йти в сторону лісу. Жінка вийшла, але разом з цим одразу почала кричати і кликати на допомогу. Постріл. Тіла подружжя Онопрієнко сховає в лісосмузі, прикривши гілками, а з машини винесе всі цінні речі. Через 2 дні, 16 червня 1989 року, напарники за подібних обставин вбивають ще одну подружню пару. Але на цей раз машина разом з тілами була спаленою.
Сергій Рогозін дуже переймався через вбивства. Натомість Анатолій Онопрієнко зберігав холодний спокій. Анатолій пропонує своєму напарнику поїхати до Одеси, нібито щоб продати награбоване. Але насправді в його планах було вже наступне вбивство. Так, 16 серпня 1989 року Анатолій пограбує ще одну машину, вбивши на цей раз родину з 5 осіб. Вже потім на допиті він згадає, що коли він спалював тіла, одна з дівчат виявилася живою. І тоді він, начебто милосердно, вирішив завдати їй зі спини декілька ударів мисливським ножем, щоб вона не згоріла заживо.
Эту девушку ножом, это правильно.
В той день Анатолія майже піймала міліція. Це через те, що вкрадена машина, на якій він їхав, здалася підозрілою інспектору ДАІ. Але Анатолій дав взятку і його відпустили. От до чого призводить корупція. Можливо, якби його тоді не відпустили, можна було врятувати безліч життів. Тим не менш, діяльність, якою займався Онопрієнко, почала його лякати. І ні, не через почуття провини. В нього з'явився страх, що його так само можуть пограбувати і вбити на трасі. Тому він вирішує взяти паузу і поїхати до Європи. На цьому зупиняється перша серія вбивств українського звіра. Але перш ніж ми перейдемо до другої хвилі вбивств українського звіра, пропоную повернутися на роки назад і поговорити про дитинство Анатолія Онопрієнка. Можливо, це допоможе нам скласти певний портрет вбивці і зрозуміти, звідки взялася ця жорстокість. Анатолій Онопрієнко народився 25 липня 1959 року в селі Ласки на Житомирщині. Він став другою дитиною в сім'ї. Старшому сину Валентину на той момент вже було 13 років. Коли Анатолію виповнюється рік, його батько залишає сім'ю і одружується на іншій жінці. Ще через 2 роки від серцевої недостатності помирає мати Анатолія. Батько відмовляється брати опіку над сином, а старший брат, який дуже рано одружився і вже мав дітей, просто фінансово не міг тягнути ще й Анатолія. Тому Онопрієнка віддають в сиротинець. Все своє життя він буде звинувачувати свого брата і батька за цей вчинок. А про свої роки в сиротинці Анатолій згадуватиме так.
Дитячий будинок дав мені велике загартування. Життя в ньому не відрізнялось від в'язниці чи армії. Наш дитячий будинок також був обгороджений, виходити за паркан заборонялось. Коли я був маленьким, не розумів, що це в'язниця, думав, що це школа. Строгість була, дуже багато було переростків, років по 19. Що вони з нами робили?
В сиротинці Анатолій вже почав проявляти жорстокість. Він бив своїх однолітків і штрикав їх гострими предметами. А ще він дуже любив збігати в ліс і розводити вогнище. Він дуже любив дивитися на вогонь. Ще один факт із життя Онопрієнка, який точно міг відкласти на ньому слід, відбувся незадовго до перших серій вбивств. Він зустрічався з дівчиною, яку потім він зловив на інтимних стосунках зі своїм другом. Зав'яжеться бійка, яка закінчиться побиттям і пограбуванням Анатолія. Одразу після цього випадку Онопрієнко знайомиться з Сергієм Рогозіним, колишнім військовим, якому він запропонує цей план заробітку – пограбування і вбивство людей на трасі. Що ж, тепер повернемося до другої хвилі вбивств. 1994 рік. Онопрієнка депортують з Німеччини назад до України через постійний грабіж та підроблені документи. 31 травня того ж року його заарештують на Київському залізничному вокзалі. І на здивування Анатолія не через вбивство 9 людей, а просто через неадекватну поведінку. Треба зазначити, що він дійсно тоді відчував нестабільність своєї психіки. Депортація, відсутність грошей і, найголовніше, страх, що якщо він повернеться в Україну, його заарештують за його діяльність. Після арешту Анатолія відправляють до психлікарні Павлова, де йому, звичайно, що не дуже подобається. Не раз він буде тікати з лікарні, але його все ж таки знаходитимуть і повертатимуть назад. Під час однієї з втеч він навіть пограбує квартиру літньої жінки. В психлікарні вбивця пробуде 3,5 місяці, після чого його випишуть з діагнозом параноїдна шизофренія. Після цього він знову спробує виїхати до Німеччини і пробути там ще рік, але його знову депортують в Україну. Онопрієнко доведеться податися до свого брата Валентина в село Народичі на Житомирщині. Час йшов, але Анатолій так і не знаходив собі роботу. Разом з цим в нього розвивалася сильна ненависть до всіх жителів України, хто жив більш-менш у достатку. Тоді він і вирішує почати знову вбивати.
Вкравши мисливську рушницю свого знайомого, Онопрієнко поїде від свого брату на пошуки нових жертв. З жовтня по грудень 1995 року він вбив 7 людей. Схоже, що те, що Онопрієнка весь цей час не шукала міліція, вплинув на нього, тому що він почувався дуже самовпевнено. Він міг піти з місця злочину через годину або навіть дві. Він все робив дуже повільно. Як правило, він вбивав одразу декілька людей і забирав їх майно. Під час одного з пограбувань він вирізав сім'ю з 4 осіб. Серед них була і трьохмісячна дитина. Коли в майбутньому на слідстві його запитають, навіщо він вчинив це з ні в чому не повинним немовлям, він скаже, що просто не хотів залишати дитину сиротою. А ще Онопрієнко гвалтував своїх жертв. Одного разу він скоїв це з вже вбитою жінкою.
Вот. Снова-таки эксперимент на моем физическом теле. Смогу ли я это сделать или нет?
Наприкінці 1995 року Онопрієнко осідає в селі Братковичі Львівської області і починає своє нове полювання там. 29 грудня 1995 року він вбиває першу людину. А в ніч з 30 на 31 грудня до списку вбитих додається ще 4 особи. Тієї ночі за святковим столом зібралися подружжя Крічковських і дві їхні доньки-близнючки. Вбивця діяв настільки жорстоко, що тіло однієї з сестер знайшли під столом, куди вона забилася, ховаючися від Онопрієнка. Дівчина перед смертю була настільки налякана, що прокусила свою руку до самої кістки, можливо, щоб не закричати. А її матері вбивця відрубив палець, тому що не міг зняти золоту обручку. Місцеві почали бити паніку. Тому було прийнято рішення ввести в Братковичі наряд внутрішніх військ, підсилених бронетехнікою. Але уявіть, наскільки самовпевненим був Онопрієнко, що навіть це не зупинило його перед наступним вбивством. 17 січня 1996 року в селі Братковичі Онопрієнко одразу перед носом внутрішніх військ вбиває цілих 7 осіб. Вбивця вдерся у будинок родини Пілатів, коли всі спали. Жертвами нелюда стали власники будинку, їхній син, невістка та шестирічний онук. З усієї родини живою тоді залишилася лише семирічна Олена Пілат, яка тієї жахливої ночі гостювала у своєї другої бабусі.
Тікаючи з місця злочину, вбивця зустріне ще двох селян і вб'є їх, як потенційних свідків. Поки серійного вбивцю розшукувала вся українська міліція, він переховувався неподалік місця своїх останніх злочинів у військовому містечку Яворова, Львівська область. Там Онопрієнко познайомиться з жінкою-прапорщиком Ганною, і в них зав'яжуться стосунки. Про Онопрієнка Ганна потім буде згадувати, що він був дуже добрим до її дітей. Він купував подарунки, балував їх. Навіть після арешту Ганна до останнього не вірила, що могла ділити своє ліжко з серійним вбивцею. Заарештували Анатолія Онопрієнка 14 квітня 1996 року в селі Яворове. Достовірно невідомо, хто його тоді здав, свідчення розходяться. Але його справа зайняла 99 томів. На слідстві він видав Сергія Рогозіна, свого спільника по першій серії вбивств. Рогозін був заарештований. Спершу він заперечував свою причетність до вбивств. Сам Онопрієнко пізніше сказав, що шкодує, що здав свого друга. Він пояснить це так.
Міліція наполягала. У тебе повинен бути спільник. Їм потрібен був спільник. Потрібна банда. Тому що коли є банда, я ще нормальний, при здоровому глузді. А коли одинак, мені легше стати дурником. Мені слідчі сказали конкретно – шукай другого. А Рогозін сам міг піти в міліцію, покаятися і розповісти, як була справа в 1989 році. Я проаналізував усі варіанти за і проти і вирішив сам назвати його.
У 1999 році суд нарешті визнав Анатолія Онопрієнка винним за всіми етапами злочинів, включно з вбивствами 52 людей. Вищою мірою покарання стала смертна кара через розстріл. А Рогозін був засуджений до 13 років позбавлення волі. Суд зобов'язав Онопрієнка компенсувати моральні та матеріальні збитки потерпілим понад 200 тисяч гривень, а Рогозіну – близько 40 тисяч гривень. Так як грошей у підсудних не було, суд постановив конфіскувати їх майно. Але на заваді вироку тоді стала політична ситуація в Україні. Країна готувалася вступити до Ради Європи, а головним правилом цієї організації була відміна смертної кари на території України. Виконання вироку для Онопрієнка затягувалося. І хоча тодішній президент Леонід Кучма виступав за страту Онопрієнка, він казав:
Я не вижу другого наказания, кроме смертной казни. Я готов обращаться во все международные организации, потому что такие нелюди не должны быть на нашей земле.
Рада Європи не дозволила зробити виняток. І у 2000 році смертна кара була змінена на довічне ув'язнення. А 27 серпня 2013 року Анатолій Онопрієнко помер у в'язниці. Якщо вам сподобалася історія, то поставте нам вподобайку і підпишіться на наш канал. А ще напишіть в коментарях, яку б історію ви хотіли почути наступною. З вами були Історії на ніч і на добраніч. Я це зробила.